Привіт! Я роблю сьогодні два відео, і причому у мене тут на колінках буде сидіти така собака. Вона не захотіла залишатися за дверима, і я мусила її взяти з собою. Це Леонардо, член родини. Фактично в січні йому буде 7 років, 8 січня. 7 років, як він живе на цьому світі, і з них він живе з нами 6,5 років. І треба сказати, що це великий термін для собаки. Попросився посидіти, я вирішила його не гнати, не проганяти. Він буде зараз хрюкотіти, стогнати, видавати різні звуки. Це, звичайно, щоб ви зрозуміли, собака робить, <laughs> не я. Ось, будь ласка, це пробачте нам. Така вже історія сьогодні, скажімо. Та? Це ліричний був відступ, в якому я теж пояснюю, що ми саме будемо записувати, які маленькі блоги на 5 хвилин, не більше по максимуму будемо робити до кожного з наших оповідань, або навіть про свій роман можу теж розповісти. Це наше бачення, творче того, що ми пишемо, це наше пояснення, чому той чи інший текст, так скажімо, той чи інший твір. Твір для мене це завжди якась епіка, воно завжди якось лякає. Те чи інше оповідання не потрапило до друку. Ну, мають бути ще якісь пояснення, та? Крім того, що це погано написано. Я не буду казати про те, що погано написано, про ці речі у мене є слабка річ, яка теж була подана на конкурс, я не буду про неї згадувати. Ми будемо згадувати лише про дуже сильні або непогано написані оповідання, які, на жаль, не побачили, так скажімо, цей світ у вигляді надрукованих літер на папері, але вони побачили його в рамках різних конкурсів і залишилися десь на просторах інтернету. І в наших постах будуть на них посилання. Також посилання будуть на ті оповідання, які вже надруковані, де саме можна придбати наразі, в яких саме магазинах, за якою ціною, за якою акцією. Я думаю, це буде цікаво тим, кому сподобається, як ми пишемо. Я працюю зараз над тим, щоб прибрати свою романтичність непотрібну. Я взагалі не дуже люблю романтичні якісь, от, як не дивно, моменти в тому, що я пишу. І я намагаюся зараз від того відсторонитися. Мені б хотілося, щоб проза, яку я пишу, нарешті припинила мати хоч будь-який такий відтінок жіночої прози, а вийшла на якийсь нейтральний рівень, коли ти читаєш автора і не думаєш, хто написав, чи то був чоловік, чи то був автор, чи то був автор в спідниці, скажімо так, чи то все ж таки хлопака, який палить люльку, п'є віскі, носить штані, Або і шотландську спідницю. <laughs> Може бути і таке. Але щоб ви просто розуміли, що хочеться, щоб людина, яка читає те, що ми пишемо, не думала про те, ким написано насправді. Тобто, якщо ви будете мати розуміння, хто написав саме з точки зору якими особистості, ми не проти. А хто вже створив саме те чи інше момент в творах, коли ми пишемо разом спільно, то мені б не дуже хотілося, щоб ви в тому всьому коперсалися, чи то жінка прописала, чи то чоловіче, десь визирнуло риска момента якийсь, тому що хочеться, щоб те, що ми створюємо разом, виглядало як абсолютно цілісне, до чого ми і приходимо, і треба сказати, що це нам вдається. Іноді є такі речі, які написані були, так скажімо, дивовижно, коли мені давався Сашком давався якийсь твір його, і він казав: слухай, ну мені отут не подобається, я щось відчуваю, що тут не те. Я читала, ну, іншими своїми словами, він казав, фактично більш переглянь, будь ласка, подивись, будь ласка. Я і мовчав, і замовкав. А я розуміла, що вже щось не те з того, що він, як він подавав це емоційно. Саша дуже любить подавати емоційно. Емоційно, його треба чути, його треба бачити, щоб зрозуміти цю людину. Тобто він дуже багато передає мімікою. Але коли він пише серйозні описи, дуже цікаві, з наукової точки зору теж дуже цікаві, то я так не вмію. Це не перевершено, на мій погляд. От такі от речі йому вдаються дуже сильно. Але це я вже лірично такий відступ пішла зовсім далеко. Тобто були такі моменти, коли він казав: подивись, я дивилася і казала, ну, тут треба просто відрізати фінал, прописувати взагалі іншу середину. Так у нас було з одним оповіданням і з другим оповіданням, коли я дописувала взагалі, от 50 на 50, половину він написав, і друга половина абсолютно моя, геть моя. У нас такі оповідання, і ви не дізнаєтеся, хто і що де написав. Тому що я настільки можу підлаштуватися під його стиль, стилістику, а він так само брав участь в моєму оповіданні. І це дуже дивовижно, я просто, не знаю, я шалено закохана в те, що ми робимо, коли ми робимо вдвох, тому що, Боже, я дивлюся, я не можу відрізнити, то він писав, чи то я писала. Ну, це треба вміти, це ні в кожного так виходить з іншою людиною писати, це правда. Той, хто писав з кимось, спробував писати вдвох, може сказати, що, Боже, як я жалкую взагалі, що в то все в'язався, та? Бувають такі моменти. Або навпаки, що це просто якась мана небесна сипеться, тому що ти розумієш просто, Ти розумієш стиль, ти розумієш емоцію, подачу. Це як грати, виходиш, в тебе в руках є ракетка, в іншої людини теж є ракетка, і ви відбиваєте. Ви граєте або в бадмінтон, або ви граєте в теніс, і у вас літає, так? І не падає на землю. Оце той самий випадок. Тому, в принципі, будемо розповідати, де що, як було написано до кожної роботи і де можна що прочитати або придбати. Якщо Саша зможе, і є така можливість на фронті, там, де зараз він знаходиться в гарячій точці, сказати щось, прокоментувати, сказати самому, він буде це робити, я з ним це ще буду обговорювати, і, можливо, він теж буде щось казати і робити такі відеоблоги маленькі до своїх оповідань. Ну, подивимося.